50% річних у доларі за допомогою ось цих криптоферм. Як це працює, зараз покажу. У нас є два види криптоферм. Перше на водяному охолодженні, яке ще додатково буде давати вам безкоштовне опалення, та повітряне охолодження, яке просто буде віддавати своє тепло. І давайте порахуємо прибуток на прикладі однієї майнінг-ферми за 9 тисяч доларів. Ось так вона виглядає. Це в нас antminerl9, і тепер давайте рахувати. На сьогодні прибуток цієї майнінг-ферми складає 600 доларів на місяць. Споживає така майнінг-ферма 3,7 кВт на годину. Тобто за 24 години ми витратимо 89 кВт. За місяць у нас буде виходити 2670 кВт. В доларі витрати складатимуть 230. Тобто 600 доларів – це прибуток, мінус 230 баксів витрати, чистий прибуток за місяць складатиме 370 доларів. Ціна ферми в нас 9 тисяч, ділимо на 370, отримаємо окупність 24 місяці, тобто 50% річних. Якщо вас цікавлять такі майнінг-ферми і вам потрібна консультація, пишіть нам в особисті повідомлення або залишайте заявку на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.